Тихо плакала ніч за вікном, розриваючи тишу надвоє, Біля ліжка з підбитим крилом Ангел зраненого героя. Вчора обстріл він мужнь стояв, Відбиваючи кулі злобой, Нині тільки на мить задрімав. Знову бій, знову бій холодний, затуля від вогню бійця, огортав на морозі теплом. Таке ранили біль, швидка, а на поруч з підбитим крилом. Цілу ніч хірург у лікарні над героєм старано трудився. Поруч тихо, зморений ангел, за героя невтомно молився. Все закінчено буде жити. Тихо мовив хірург надраник. Очі ангелу подивився, Та й твої за шию ради. Здивувався. Змучений Анго, як ти знаєш, я ж безтілесний. Він не вижив би, тому знаю, що ти тут, мій друже небесний. Щиро дякую, я без тебе не зумів би його підійняти. Донеси подяку до неба. Відпочинь, я буду пильнувати. Задрімав замучений ангел, відновив загублені сили, щоб над своїм бійцем не зранку підійняти зміцним крила.